Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Христя, я розкажу прогноз погоди. У Тернополі двадцять восьмого квітня небо буде ясним від ранку і до самого вечора без опадів. Температура повітря вдень сімнадцять градусів тепла, а вночі п'ять градусів. На Тернопільщині двадцять восьмого квітня увесь день буде ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять градусів, а вночі три градуси тепла. Передаю привіт своїм батькам. Бажаю їм щастя і здоров'я.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.